Коли дніпряни проїжджають вулицею Степана Бандери та бачать стару будівлю куполоподібної форми, мало хто знає, особливо з молодшого покоління, що там раніше знаходився цирк. Ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року показали останню виставу в приміщенні зруйнованого цирку. А в тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках там діяв перший стаціонарний міський літній цирк, що знаходився напроти центрального ринку Озерка. Дніпропетровський літній цирк було урочисто відкрито після реконструкції двадцять третього червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Згідно з газетними публікаціями того року, будівлю було перебудовано всього лише за п'ять місяців. Проєктував перший стаціонарний дніпропетровський цирк архітектор Жуков. Глядацька зала була обладнана відкидними театральними кріслами і могла вмістити близько двох тисяч глядачів. Свого часу багато дніпрян любили проводити там дозвілля. Будівля була неопалюваною, тому що циркові виступи дивилися тільки в теплу пору року, а в холодну пору в ній працював звіринець. Ажурний металевий купол цирку вкрили кількома шарами дерев'яних щитів і прокладок, просочених спеціальним складом. Так було зроблено спеціально для виступів повітряних гімнастів. Купол не нагрівається від сонця, а восени не охолоджується. Нині будівля старого цирку належить державі, але перебуває в занедбаному стані і повільно руйнується.